Василь Сухомлинський. Як дзвінять сніжинки. Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, за рожевий сніговий килим. Стало тихо-тихо, замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі тихо-тихо насунулася чорна хмара. Пливе над снігами, потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на полі, на ліс, на дорогу. Я прислухався і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвінить? Іду, прислухався. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Слухався і дивуюся. Тут дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається.